Так, друзі, всім привіт! Київ, Україна. Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня. І сьогодні біля дому у мене продуктова ярмарка жовтнева. Перша за жовтень і, мабуть, остання. Тому зараз сходимо з вами, подивимось, по чому овочі, м'ясо, риба, ковбаски, і я хочу купити сало. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємось, не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Ось почем картопля. Почем картопля?
вісімнадцять гривень.
Картопля вісімнадцять гривень. О. А у вересні вона була по тридцять. Ну, наразі по магазину. А, а по магазинам а по чотирнадцять, ну, вже не по тридцять і то добре. Перчик у нас по сімдесят п'ять. Так, яйця, яйця.
Ой,
Чому у нас яйця?
там нема десятки.
Ага. Є по шістдесят, є по п'ятдесят п'ять. Морква двадцять, бурячок також двадцять. А по магазинам наразі бурячок по дев'ять гривень. Так, спитаю, по чому м'ясо? А м'ясо по чому?
М'яско двісті шістдесят м'якоть, вибирайте.
Ага, дякую. М'ясо по двісті шістдесят. Так, я хочу... Ага, також капусточка. Ой, картопля по вісімнадцять, яйця є по вісімдесят. Так, я хочу сало подивитись. Так, якась черга за чимось стоїть, що тут? Ага, що тут дають? Ага, яблучко по сорок, а виноградик по п'ятдесят. Так, помідорки такі вже не дуже, тридцять дев'ять. О, гарні огірочки по сто десять. Так, кабачки по шістдесят дев'ять, брокколі шістдесят, цвітна капуста сорок дев'ять. Ось так от. Так, поки я не бачу сала. Ага, ні, то щось воно якось не дуже. Так, знову черга за чимось, бачу кукурудзу. Причому кукурудза, кукурудза. Ага, кукурудза по п'ятнадцять гривень за штучку. Так, а що тут ще є? Ага, слівка є по тридцять, є по тридцять п'ять, грушка по шістдесят п'ять гривень. Угу.
М. Так, щось як-то сало я не бачу. М'ясо є, сала нема. М, Ладно, будемо шукати. Ага, тут морква по двадцять п'ять, яблучка по сорок. Тут взагалі морква по тридцять майже, цибуля по двадцять.
Оце й ви взяти.
Так, що ще в нас є? Огірочки сто, по сто тридцять, редисочка по шістдесят, сливка вісімдесят, динька по сімдесят гривень, яблучка по сорок. Так, подивимось, баклажан. Ну, баклажан дев'яносто, перець також дев'яносто, пекіночка по п'ятдесят гривень. Знову черга, і тут вже я бачу сало. Розпитаю. А сало почем? А почем сало? Сало двісті вісімдесят. Навіть дорожче, дорожче, ніж м'ясо. Капець. Да. А, сало хочеться, ладно. Зараз ще пройдуся, подивлюся, по чому так. Що у нас тут? Ага, курочка домашня. Зараз питаємо. А курица почем?
Женя, дай мне, пожалуйста, курей.
А почем курица?
Зеленых кульках.
Ладно.
Которые резать. Да.
Не почем. Ще, а, сейчас тут спитаю, почем курица. А курица почем?
Курочка сто семьдесят гривен килограмм.
Угу. Курочка сто сімдесят гривень. Да. Якось. Ні, ну сала взагалі дуже мало. Я спрошу. А м'ясо почем? Ага, вон сало.
Ні, так попробуйте, бо я ж не цей.
А почем мясо?
Вони ж обірвані, ну це
Ладно. Ой, почем не почем. Так, тут є сало. А сало почем?
я вам кінчика дам попробувати, я не знаю. Ну вони ж оті кінчились,
Взагалі триста триста п'ятдесят. О, тут ще є сало. А сало почем? А почем сало?
дев'ятсот вісімдесят п'ять грам.
двісті двадцять, да? Ой, капець. Що то за ціни такі так? Ага, тут ще є сало. А сало почем?
триста.
триста. Капець, блін. Ну і ціни на сало. Я в шоці просто. Угу. Що у нас тут скумбрія двісті шістдесят. А сало почем?
Солом'я.
М'ясо форелі шістсот, мойва двісті п'ятнадцять. Ой, да, ну і ціни. В общем, сало триста і не підходь. Да. Так, яйця шістдесят три, є по сімдесят сім, стоїть черга. Так, а що у нас тут? А почем капуста квашена?
сімдесят, а ця по сто.
Угу. Капусточка сімдесят. Така звичайна квашена. А як з салатиком, то по сто. Ну, ну по сімдесят ще куди не йшло. Так, знову сало, що спитаю. А сало почем?
триста гривень.
М, да. Однако. Просто що почем м'ясо? А почем ребра? двісті п'ятдесят. Ну, м'ясо дешевше, сало дешевше. Що це таке робиться, а? Ладно.
Нічого не купила.
Капець. У нас почем творог сто п'ятдесят, сметана сто двадцять, масло чотириста п'ятдесят, сливки чотириста. Вот так вот. Такий вот асортимент. О, малинка є по двісті гривень. Угу. Так, ну-ка спитаю, почем тут сало. А сало почем? Почем?
триста двадцять.
триста двадцать.
Осторожно.
Ой, бог ты мой.
Смотрите вперед.
Угу. Не стойте со своей тележкой. Да.
Трошки ще погуляємо.
А почем сало?
Я не побачила, чого ти не сюди приїхав, коли ще є.
Ладно. Ну, в общем, триста, триста двадцять. Бачила, м, навіть по триста п'ятдесят сало. Ну, здуріти можна, якщо чесно. Так, що в нас тут? Та індюшатина, гомілка сто дев'яносто, стегно двісті вісімдесят, філе індюшаче триста тридцять гривень. Так, чорнослів у нас по сто п'ятдесят. Да, бачила навіть сало по п'ятсот.
Да, я дома, да, десять.
На почем сало?
десять гривен. Что прикалываешься, десять копеек.
На почем сало?
двісті сімдесят.
Ага, двісті сімдесят.
Це самое дешевое.
Надо попробовать. Да, я бачу, що саме дешеве, да. Так, взяла я кусочок сала. Що, так от видно. Такий кусочок на вісімдесят п'ять гривень. Ну, двісті сімдесят, не, не триста п'ятдесят. Ну, все одно.
Сало якесь дороге, так. Капусточка по двадцять п'ять, а огурчики? А огурчики почем?
Тягать не хочу.
Так а вас дядько же не
А почем в салоне огурцы?
Де він той дядько? Мій дядько.
А, то ваш.
Дядько мій.
Ладно. Угу. Картопля є по двадцять, є по двадцять п'ять. Ну, я, я вчора в А Т Б капусточку брала по одинадцять гривень. Да, конечно, ціни, ціни.
Носочки, полотенце.
Що тут у нас є?
Печенье, нема?
Ага.
Отам в кармашке я гляну.
Так, щось, щось смачне продають.
Не надо.
Так, що ще тут можна подивитись? Ага. Зараз глянемо, що у нас тут. Ага. А гриби почем?
сто гривень.
Угу, грибочки по сто. Так, яблучко є по п'ятдесят, грушка дев'яносто. Ну-ка, почему чесночок? Чесночок по двісті домашній. А почем капуста?
сто і вісімдесят.
Угу. Капусточка є по сто і по вісімдесят гривень. Ой-ой-ой-ой. Так, бачу якусь чергу, що там такого дають, що стоїть черга. Ага, грушка по п'ятдесят п'ять, яблучко. Так,
Много, обойдешься много.
що в нас тут?
Там кажуть,
А, не бачу ціни, що в нас буряк по тридцять. Ну да, щось вони взагалі. Так, а що в нас тут халва є? Є по сто сорок три, є по сто сорок п'ять, по сто шістдесят. Ага, і навіть по триста сорок п'ять. А по чому огірочки? По сто. Дякую. Огірочки чи по сто, чи по сто двадцять. Угу. Свіжі по сто двадцять, солоні по сто двадцять, що у нас по рибки короп сто вісімдесят, карась сто п'ятдесят. А що там ще така за рибка лежить? М-м- Судак триста двадцять великий, маленький двісті сімдесят. Судак триста. Ну, так, що ще тут можна подивитися? Вже майже доходжу до кінця. О, спитаю, по чому тут сало? Угу.
А сало почем?
триста двадцять.
Сало триста двадцять і таке воно якесь не дуже симпатичне. Ну, я взяла смачне. М'ягесеньке, смачне, і шкурочка також смачна. Здрасте. Так, знову черги, черги, черги. Що тут такого? Ой, що воно тут? Ага. Тут у нас солоні помідорки, огірочки. І стоїть черга. А почему малина? А малина почем?
двісті п'ятдесят.
Дякую. Малинка по двісті п'ятдесят. А, яйця набирають. Так, цікаво, по чому і де вони брали. Що таке в такому количестві? Так, що в нас тут? Ага. Лящ з ікрою п'ятсот п'ятдесят. Ставридка холодного копчення триста дев'яносто. Толстолобик чотириста двадцять. І знову стоїть черга. Так, так, так. Ладно. Зараз ще пройдемо щось, подивимося, що тут є. Ще цікавого. Спитаю. А сало почем? А почем сало?
триста.
Сало триста. Ага. Капуста по сорок п'ять. Так, цвітна капуста шістдесят, кабачки сімдесят п'ять, баклажани вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять, кукурудза. А почем кукурудза? По двадцять. Ну, така непогана. Кукурудза симпатична, по двадцять. Так. Хурма вже є по сто тридцять, гранат також по сто тридцять. І виноградик є по сімдесят п'ять. Почем у нас сливка, огурочка по тридцять гривень. Так, грецький горіх у нас по сімдесят п'ять. Перчик не бачу. Ага, по вісімдесят. А морква почем? Ото по-корейськи.
п'ятнадцять гривень сто грам, сто п'ятдесят кілограм.
Угу, сто п'ятдесят кілограм. Ох, ну і ціни, господі. Так, ну вже майже доходжу до кінця. Тут особа цін. А ні, ціни є, зараз подивлюсь, що по чому.
Хорошої торгівлі.
Так, свинина п'ятсот тридцять, грудинка чотириста десять, солонина теляча шістсот п'ятдесят гривень. Так, щас питаю, ще по чому тут м'ясо. А м'ясо почем?
двісті шістдесят.
двісті шістдесят, двісті сімдесят м'яско.
Рожки, рожки сімдесят. Що у нас тут ковбаски? І знов стоїть черга. Так, ще подивимось по ковбаскам. Кров'янка сто дев'яносто, паштет яловичини шістдесят гривень за штуку, кролик триста дев'яносто п'ять. Так, і що ще у нас? Сир є по чотириста двадцять, ковбаска домашня чотириста сімдесят, теляча триста двадцять, віденські сосиски двісті п'ятдесят вісім, ошийок п'ятсот двадцять, буженинка чотириста дев'яносто гривень. Ось такі от ціни на ковбаски. Що тут у нас стейк? Чого не зрозуміло, двісті тридцять, філе триста.
А мабуть, він чистить його.
Ой, що тут? Карасики сто п'ятдесят, короп сто вісімдесят п'ять. Ну, все, майже доходжу до кінця. Ну, ось така ярмарка на сьогоднішній день. Ось такі ціни, такий от асортимент. Так, ну що, пройшлись по ярмарці, да. Ціни, звісно, особливо на сало, взагалі якісь дурні, блін. Сало дорожче м'ясо, блін. Ну, ціни на м'ясо майже такі, які були. Ну, картопля оптом по вісімнадцять гривень. А у вересні, по-моєму, чи по двадцять п'ять, чи по скільки, чи по около тридцяти було. Ну, картошка здешевіла. Ну, я думаю, вона і не буде в цьому році коштувати стільки, скільки коштувала в тому році. Но сало, да, конечно. Ну, взяла шматочок, вже показувала, на вісімдесят п'ять гривень. Ну, таке м'якеньке, смачненьке. І кожиця також м'яка. А так, да. Ну, на цьому буду закінчувати. Дякую, що ми пройшли зі мною, подивилися ціни, асортимент на вісімнадцяте жовтня. Ну, наступна ярмарка, я так гадаю, буде вже у листопаді. Тому буду на цьому закінчувати. Бажаю всім хорошого дня, гарного дня, тихого дня. І, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.